Всім привіт! Раді вітати вас у новому відео. Я трошки прихворіла, тому мій голос трошечки видозмінений, ніж зазвичай. Ось, але це не привід не загрузити вам нове відео, тим паче це відео з вихідних. Ось, і вже якби пройшло декілька днів, тому саме час, рахую, зробити це сьогодні. Гарного вам перегляду. Ось, будемо вдячні за пальчики вгору, за ваші підписки та коментарі.
Так, у нас сьогодні вихідний день, субота, а це значить, що ми їздимо, розвлікаємося як можемо, так би мовити, розбавляємо сірі будні. Приїхали в Макдональдс, у нас в Ужгороді відкрився в тому році, здається. Да? Улка, махай привіт. Ось, то вже не треба обов'язково їхати в Київ, тут зручно, ми собі приїхали, там ще є Макдрайв. І ми, кстати, не так часто, але іноді ходимо в цей, саме Макдональдс всередину. Зазвичай це просто Макдрайв і все. Ось, а сьогодні вирішили посидіти всередині. Будемо замовляти Happy Meal, да, Льоць?
Так.
І покажемо вам, яка іграшка попадеться нам сьогодні.
Так.
Давай будемо замовляти.
Що тобі взяти?
Давай мій улюблений бургер.
Чізбургер?
Дай.
А що ще?
А Happy Meal не будеш?
А давай ще колу.
Колу?
А я не знаю, чи його можна купити. Коротше, оказалося, що тут іграшки ось такі, а не Майнкрафт. Є в наявності друга і третя. Динозаври. А я не знаю, чи його можна купити, Соль.
А давай, а давай подивимось там.
Пішли подивимося. Показую, яка в нас цифра?
Три-три.
тридцять три.
Три.
Що, йдемо займати столик? Тато оплачує, пішли.
Так, ідемо займати стол.
Йдемо шукати столик. Біжим.
Ось уже ми.
А пішли саме на столик, ось на, там далі сядемо.
А так?
Да. Все?
Я так відсняла.
Тільки роздягнись.
Да.
Доброго.
Вам смакує?
Дякую. Дякую.
Так, нам принесли вже замовлення наше. <laughs> Соля прям розриває коробку. Ну, що там за іграшка показує?
М.
Ну вибач, ну що, нема.
Ну, немає інших, Соломійка. Все, закінчилась хвиля. Давай цю будемо відкривати.
До речі, в Макдональдсі більше не буде іграшок.
Не засмучуй.
То що це зірвало ажіотаж, і вони відмовляються від цього.
Чого?
Не вистачає для всіх.
Да?
На жаль.
Давай відкривати, будемо дивитись, що там. Чи потім?
Давай спочатку підемо
Вкусняшки наші.
А у мене картопля фрі. Ми вже почти поїли. Тільки мені ще допить колу. А?
Ну, діставай, що там.
Наклейки чи що це?
А тут що?
Там щас я достану. Це все походу. Карточка непонятна. О, тут я ще не. Не ціла игрушка.
Давай будемо складати.
Давай там.
Це ще інструкція. Так, спочатку, ану показуй. Є. Далі ось ця деталька. Куди вона вставляється?
Ем, ось сюди.
Ось сюди. Ні, ні, не так.
Не так?
Ось дивися.
Як? Як? А як?
Дивись, ось стрілочка, тут є така крапелька.
А можна ми спочатку оцю?
Ні, спочатку <laughs> це. Дивись, уважно, бачиш, отак, якщо поставити.
А.
Ось так. Певно, що зараз мама ще теж розбереться. Це занадто маленьке. Чи може це так і треба? Давай попробуємо.
А так надо, походу.
Так, Ні, навпаки. Хвіст має доверху бути. Ось так, значить. О!
Да, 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 да.
Зараз я защолкну. Раз, два. Така іграшка вийшла.
Іграшка.
В неділю було дуже велике свято, Вербна неділя, і ми вирішили всією сім'єю сходити до церкви, так як це одне із таких великих свят, перед Паскою особливо.
Прикольно, да?
Ось тому ми разом сходили, відвідали церкву. Ми не так часто там буваємо, ось, але на свята стараємося відвідувати. Взагалі не знаю, чи це тільки в мене, чи це у вас також. Після того, як відвідаєш церкву, в тебе одразу такий якийсь внутрішній спокій і гармонія настає.
Отак робили.
Як казати треба? Не я б'ю, верба б'є, да?
Да, да, да. Просто забула.
<laughs> Ой, як гарно, да?
Да, то походу заспівала.
Да. Як воно правильно, колокольня називається, да, мабуть?
Да. Отак заспівала, да, мам?
Да?
Клас.
Після цього ми відправилися додому вже, і Соломійка захотіла оладки. У нас є дві смачнющі пасти, тому зараз будемо готувати разом.
Так, я тут замісила тісто на оладки. Ось, бачите, вже булечки пішли. Зараз пательня розігріється і будемо жарити. До речі, в мене мама так зазвичай робила, брала ложку, макала її в водичку і потім брала тісто і так кожного разу, щоб тісто не прилипало. Будемо накладати, пательня вже розігрілася. Ось так ложечку мочила одненьку і на сковорідку.
Кладемо.
Блін, треба буде ще, я дивлюсь, сковорідку вичистити, бо вона вже така, хоч і мию її, але все рівно треба час від часу вичищати, прям миючим, таким якимсь дуже сильним, щоб не було пожовтінь різних.
Соломійка тут оладки жарить. Да?
Да.
Дивиться, блін, банани треба з'їсти срочно. Обережно, обережно, заїшка, воно гаряче, обережненько.
Я його отак.
Печемо оладки з Соломійкою, так?
А та потрібно буде приправою.
Ні, не потрібно. А де ми сьогодні були?
А чому? В церкві?
Да, сьогодні дуже велике свято, Вербна неділя.
Да, там ще нас всіх ляпали водою, мені не сподобався цей момент, як мене ляпнуло аж отак в очі.
<laughs> Святий батюшка, да?
Угу. Ляпнув кісточкою.
Вербичка наша ось тут я поставила, стоїть. Ось.
Да. І свята.
Били Соломію. Соломія нас била, да?
Ага.
Як там кажуть, пам'ятаєш? Будеш бить? Давай.
Да.
Давай.
Не я б'ю, а верба б'є.
За тиждень Великдень, да?
Да. Не я б'ю, верба б'є.
За тиждень Великдень. Ой, вона сиплеться! Розігналася.
Це ще в церкві таке було. Знаєте що? Там ще в церкві оцей батюшка такий прикольний був. Я ніколи не бачила таких батюшків в зеленому плащу. Тільки бачила в білих, в чорних, ще там яких. А в зелених я ніколи.
Доця. До речі, смакувати будемо ось такими пастами. Марс і ем ем демс тут у нас є.
Так.
Е, ось. Я їх купила вже давненько і забула за них. Ось, а це дістали.
Папа захотів Марс, а я Макдональдс.
Да, це дістали і будемо з оладками смакувати замість нутели.
Так.
Смакота. Так, Соломія вже накладає тут другу партію. Давай. <laughs> Все, піднімай ложечку, піднімай, піднімай, щоб вони гарної форми були. Давай. Так. Опа!
А що, але таких буде багато, тому що багато цієї штучки.
Да, тісто.
Це тісто?
Так.
Просто воно це.
Тісто на оладки. Та ти що, будуть самі смачні оладки.
А чому таке м'ягеньке?
Ну таке.
Тісто.
Трош...
Перемішала його в духовку?
Ні, в духовку не будемо ставити, ми його пожаримо.
Ні, я маю на увазі, що тісто.
Може, достатньо вже? Може, достатньо?
Та ні, ще останню штучку маленьку.
То хіба ж це маленьке?
Ну, ще закину.
Можна я трошки поправлю?
Це точно буде маленьке.
Все.
<laughs> Можна я трішки поправлю?
Да, можна.
Це називається я.
Яке тепленьке.
Я художник, я так бачу. Зараз мама трошечки їх.
Мам, ну реально, я художник, я так бачу.
Ну, дуже га... Ну, дуже гарні. Взагалі, буде супер.
Тільки треба ще їх відлипнути і все.
Відділити. Ось цей маленький такий прикольний.
Відділити, да. Да.
Зараз мама трошки поправить і буде супер. Ти що, молодчинка.
Да.
Ще одненький поміститься. Зараз мама.
Да, да, да. Можна я, мам?
Ну, давай ти.
А це оцю штукою?
Ні, мама цієї підсуне.
А де
Ложечка тут в мисці бери.
Угу. Сейчас, подожди. Тучка підвину.
Давай.
Оп. Бім.
Ось сюди, ще можеш манюсінький і сюди. Обережно. Так. Все.
І тут ще.
Все?
Все.
Так, я вже заливаю чайок, поки дожарюються наші оладки. І будемо з Соломійкою смакувати, тому що татко наш заснув, погано почувається. Ось, і ми будемо їсти вкусняшки. Ще, до речі, досить крута штука, ось такий розприскувач для олії. Ви просто перевертаєте, нажимаєте кнопочку і все розприскуєш. Ось тут, звісно, трошки замастилося вже після того, як готую, потім його мию. Коротше, дуже класна знахідка. Так, млинчики дожарилися, зробили чайочок, відкрили пасту. Ось ця ем енд ем's, до речі, йде з такими кранчами. І Марс така йде подвійно. Ось.
Дівчата, дивіться, який я малюнок намалювала.
Зараз. Давай, що це поясни?
Глаз.
Око, да.
Око, да, да, да. Глаз, а око.
Необично. Так, ну що? Яку ти будеш пасту, цю чи?
Я ось цю, яку я хотіла. А потім цю спробую.
Добре. Хорошо.
Один давай оцей, а на другий оцей.
Давай.
Пробуємо.
Будемо ось так робити.
Мені подобаються ці шарики, вам теж?
Ой, не можу.
Можеш. Сейчас давай я поможу.
Давай. Отак.
Ем, <laughs> до мене тепер прилипло.
Смакуй.
А як його порізати?
Можеш ручкою взяти. Або на виделочку. Смачно?
Ще ці кульки додають смак.
На цьому наш міні-влог із вихідних завершується. Будемо вдячні вам за підписочки, за пальчики вгору, за будь-яку активність, коментарі. Ось, тому всім до нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе.